Агой, друзі, я вас вітаю. Це челендж Вовченя, і ми продовжуємо його проходити. Приємного вам перегляду. Батько в нас максимально ворочається, його он прийшла кішка будить, зараз він буде психувати. Він максимально безпокійно спав, просто отвратительно. Тут у нас знову наша мама злетіла. Ми її знову поставимо на місце. Ти можеш... А ти не можеш просто його дивитися. Застели ліжко і поговори. <laughs> Запропонувати сигарету кішці. А ти не можеш, ти хочеш покурити. Сам, сам, будь ласка, без мене. Це вже як-небудь без мене. Да, оце ти так щуришся мені. І я пропоную, сьогодні в нас субота, 7:53 тільки. Я пропоную... Бляха. Ти покурив, не покурив, в тебе стрес, напруга. Сьогодні субота, я пропоную з'їздити в спеціальний магаз з еліксирами. Там є якась хрень, ну, напевне, де можна, коротше, якісь еліксири ті бадяжить. І спробуємо, може, щось забадяжить, якийсь еліксир. Давай ти мені вийдеш на вулицю сюди і нормально посмалиш, хоча тобі цей смальця на 3 години вистачить. Ти в трухандосах ідеш? А, ну звісно, звісно, в очі, як кішка плей стой. У тебе спілкування погане. Стойте. Сьогодні вихідний. Ми маємо все вообще, щоб було найкращим чином зроблено. Давай обіймемо її, якщо вона нас допустить, порозмовляємо і дамо смаколика їй. Поспілкуємося, бо батькові не вистачає спілкування. Боже, дивіться, яка киценька. Яка киценька. Яка вона прикольна. Я їй, до речі, модифікувала морду, робила так, як мені хочеться <laughs> цього. Так що так. Вона така трошки нетипова для форми морди розробників. А, і до речі, <laughs> ось у мене тут є така штука. Це мегафон. Його подарувала мені, прислала подружка. <laughs> Коротше, тут в Sims можна дарувати подарунки, якщо у вас ліцензійна гра. От. І ви додаєтеся там на сайті стору в друзі одне до одного і можете слати подарунки. Наприклад, можна отак от відправити подарунок другу, тут натиснути, і він, коротше, сяде і буде там щось клацать. І таким чином можна обрати там подарунок другу і відправити. Але там не можна, типу, вибрати, що це буде саме мегафон або ще якась фігня. О, наше вовченятко прокинулося. Їй дуже рано. <laughs> Все одно. Давай підемо, з'їмо Ні, фігня. З'їмо перекус. Давай салати з зелені з'їмо. А батько що? Батько й досі жде цю кішку, котра нарізає круги, непонятно на який чорт тут. Так, у нас тут все знову збилось, да? Іди сюди, моя гарна ніжна. Іди.
Півсерії проведемо в кішечних оцих бігах. Що вона робить, я взагалі поняття не маю. Ну, з'їж не з'їж залишки, з'їж перекус, салат із зелені. Кішка! Алло, що відбувається з вами? Ти йдеш? Вообще щось неймовірне. Щось неймовірне. Гібі, гібі, гібі. Коротше, я... Офери сигарет. Може, спробуємо запропонувати їй цигарку, ну я не знаю. Прихильність, давайте ще погладимо її. От. Я залишу в описі під відео, коротше, посилання на стор і на свій, коротше, аккаунт в сторі. Не знаю, якщо там так можна зробити. Я сподіваюся, що можна. Так, ти поїла, виспалася, молодець. В тебе перечуття гарне, удачі сьогодні. Дозвілля, гігієна, туалет, все класно, тож ми можемо навіть сьогодні вийти з дому кудись погуляти. От. Киця. Ну йди попицяй, а що, де твій латок? Ось, іди. Використовуй, блін. Остовпіти. Снасить вона мені десь в хаті. Це треба чистить, це треба чистить. Якраз почистиш. Татко, татко, ти також хочеш перекуснути? Давай з'їж перекус за порожні мізки. <laughs> Напівфабрикат. Я не знаю. Коли ти живеш один, то, в принципі, отакі перекуси, як напівфабрикат, це нормальна тема. Але він живе з донькою. В принципі, вона готує іноді. Давайте ми її відправимо сюди. Вона перевдягнеться в мене зараз. В ось цей її новенький зомбі. І давайте, можливо, вона трошечки сяде і трошечки почитає книжку, бо їй хочеться дочитати одну книжку. В неї, до речі, є отакий гітар тут в багажу. От. І що я казала? Так що подружка мені прислала якийсь пакунок, і там був оцей мегафон. І я думаю, що прикольно, я його тут залишу і якось вверну це потім в сюжет. Це дуже прикольно, коли приходять такі подарунки. Вони абсолютно рандомні приходять. Там якісь дошки маркерні, якісь чорті що взагалі <laughs> іноді приходить. Але це прикольно, мені подобається слати ці подарунки одне одному. Бать, вийди сюди, вийди сюди, і тут посмокаєш. А потім ми з тобою поїдемо в той алхімічний магазинчик. От. Давайте. Ось тут у нас дві дзигарі. Посмокаємо звідси.
В нього є якісь тут інгредієнти, тож ми подивимося, що ми взагалі, які еліксири можемо готувати і яка взагалі механіка готування цих еліксирів, бо я от зараз абсолютно вам чесно кажу, я от зараз тільки розбираю це DLC для Sims 3, і я ніколи в нього не грала <laughs> нормально. Я грала тільки вовкулаками, щось там бігала, вила і все. А от всілякі такі штучки я не вивчала, і зараз я буду вивчати це разом з вами. Це дуже прикольно, того що гра старезна, престарезна, а я її дізнаюся, пізнаю тільки от зараз, і притом на відео це все попаде. Дуже, дуже класно. Так, і в нас сьогодні місяць молодик, наступний full moon буде через 2 дні. Давайте ми батю візьмемо і відправимо в цей магаз з еліксирами, де він тут є. Ось він, Alistair's Elixirs and Sundries. Відвідати. Самостійно, в одиночку. Ми не будемо привлікати увагу нашої Крістен до цього всього дійства, тому що щоб вона не дізналася ненароком, що з нею щось не так. От, наприклад. Батічка вирячив очі і сів, поїхав. Так, а наша Крістен, і у неї, до речі, є завдання, це дослідити науковий центр, щоб покращити оцінки, того, що нам вже треба покращувати оцінки, я згадала, нам треба буде вибрати тут їй рису характеру, якщо ми хочемо закрити челендж за неї, треба вибрати рису характеру їй, що вона там прихильниця надприроднього, чи як там воно називається. Угу. Тебе очки, до речі, світяться. <laughs> Прикольно так. Так, батічка. Він вже тут. Спостерігати за диким конем. Ні. Добрійший. Що у вас тут продається? Вау, який він прикольний. Уля-ля, іди сюди. А що у вас тут за... Це якісь прибульці? Там прибулець консервований. Я не можу. Що там відбувається? Ану. Дядь, а хто? Оу. Oh my. Oh my. Хто це? Руфус Клорм. Клам. Спеціаліст. Давайте подивимося, що в нього тут є в асортименті. Хочу поспілкуватися з перевертнем. Дуже прикольно. Ти спілкуєшся з ним, з нею кожен день. Чи ти не знаєш, що вона перевертень? Блін, цей дядя такий красивий, я не можу. Знаєте, в Sims 3 сими на одне лице, але цей прям інакший. Так, є в нас корінь червоної валер'яни, якісь роздолбані ошмьотки джемстоунів, залізо, мухомор в крапочку білу, міцена є, фіал просвітлення.
Рідкий підвищувач ефективності праці, миттєве дорослішання, еліксир клонування, відьомське варево у пляшці. Перетворює Сима на відьму. Прикольненько, прикольненько. Закриємо. І давайте підемо подивимося, що ми тут можемо зробити. Research Alchemy. Давай, будемо ресерчити. Мені цікаво, мені цікаво. Я ж на цій штуці можу зробити варіво якесь отут в цій каструлі. Вау! Дядя. Як це гарно виглядає. Якісь свічки. Він так упирається в цю книжку. Прям з обох сторін. Дивіться, і швидко підвищується навичка. Можливо, типу, це якийсь приколдес цієї саме штуки. Що він може досліджувати алхімію швидше в цьому магазі. Дуже цікаво. А варить варіво він тут може? Там бабочки літають. Ой, клас, мені подобається. Наша курочка пішла вивчати, досліджувати науковий інститут. Він вивчив фіал блаженства, знайшов рецепт. Ти диви, який. Мікс еліксір, він може заміксувати щось. Фіал блаженства, що він робить? Хто вип'є цей drink, він не буде уставати і відчувати одинокість anytime soon. Найближчим часом. Будь-який food інгредієнт. Давайте спробуємо закрейтить. Він хоче створити еліксир. Давайте подивимося гру. Ой. О. О, який дядя варить своє варіво. Приберемо подивитися гру на стадіоні. Ми потім якось його зводимо на той стадіон, але зараз от він зробить нам зелье приворотне і вип'є його, попробує. <laughs> Сподіваюсь, він не траванеться. Боже, яка прикольна ложка з цією щербінкою. О, дядя, я вообще щас в шоці. Якесь лайно туди поклав. Емет щойно покращив навичку під назвою алхімії до другого рівня. Він може швидше міксувати алхімічні коротше, да. Швидше може робити все це. Книжки тут такі здоровенні, боже. Якісь пакунки кладе туди. О, все, надо срочно подиметь. Тут. А тут якісь палки.
Палички якісь Олівандера. Фу, ні, щось якесь лайно. Щас буде ригати. Він почувається зле, можливо, потрібно через алхімічну лабораторію. I couldn't create фіал блаженства. Я зрозуміла. Понятно. Ну, буває, буває. Поїхали додому. Подивимося. Ага, а наша курочка хоче вже зайти всередину, наша дівчинка. Наше вовченятко. Щось тут якась тітка мількнула десь вообще якимось 25-м кадром. Я не зрозуміла, де. Боже, не лагай, будь ласка. Воно мене щас викине, мені так страшно. Мені так страшно, що це може провтикатись. Взагалі півсерії <laughs> записала вже. Не хочу зайти всередину, взагалі хочу додому. Незадоволена. Не любить вона ходить. О, дядя Вовкулака пішов. Не любить вона ходить по місту, не любить вона ходить десь гулять. Я думала, може, в наступній серії сходимо з Бейлі Свейн, погуляємо, ось в неї є подружка. А зараз ми приїдемо і зателефонуємо їй просто на домашній телефончик. Ой, така красота. І сьогодні, до речі, сонячно. Погода більш-менш сонячна. Хоча тут така хмарність. Можливо, це зумовлено тим, що ми близько до якоїсь великої-великої водойми. Наприклад, там якесь море або океан. Все, таксішка пішла. Батько там вже проремигався чи ні? Ти можеш почистити це? А, вона сама вже автономно йшла. Моя ж ти хороша. Що ти читаєш? Ти читаєш Vampire Blogs. Ні, тобі не треба Vampire Blogs. Я хочу, щоб ти в мені... Гаворочка по Фрейду. Щоб ти мені посмалив, що використати. Ну, от тримайся поближче туди, використати. А ти давай іди сюди сядь і дочитаєш пригоди свого Раймунду цього. От. Ми можемо тобі вімкнути якусь музичку. Щас, 16 хвилин, бать, 16 хвилин. Тобі треба буде ремигнуть. Я не хочу, щоб ти йшов далеко. 9 хвилин. Хтось прийшов. Ля. Він такий оп. Одразу. Ну, тут він сам ремигне без мене. Хто прийшов до нас? О-го-го-го-го-го-го! Ігровий рандом, я тебе обожнюю. Що це за Едвард Каллен? Божечки ж ти, боже мой. Боже, ти виглядаєш як труп. Сказала я вампірові. Це її однокласник. <laughs> Запроси його всередину, бо він зараз, блін, згорить тут на сонці. Сонце є, того що этот, видно, хорошо, отчетливо тінь. Все, батя ремигнув, можна зробити йому сигаретку, покурити. Покури. А що хе-хе-хе-хе? Стоїш. А чого ти приперся? Чел. Що ти приперся? Батя мені не дозволяє взагалі. Ев, ев, ев. Яку обнюхати руку? Запроси всередину його, їтіть твою мать, чого ви мене не слухаєте, блядь? Привітик, привітик. Хто ти є? Чо прийшов? Що такий бледний? Бля.
Umsha.
Ех, ну ви самі все бачите, ігровий рандом. Обожнюю його капздець. Так що отак. Давайте ми поспілкуємось з цим Едвардом Каліном. Особливо давайте задумливо поговоримо про почуття. Про почуття. Поговоримо. А що там батько? Де він? Він пішов до нас смалить в кімнату. Тобі тут заказаний путь просто. Я закрила для тебе всі двері, кроме оцієї, блін. Придурок ти, мать твою. Так, ви мене знову не слухайтеся всі. Що ти будеш робити? Макарони з сиром їсти. Звісно, коли ти їсиш, ти не можеш розмовляти з чуваком. Але вони вже зловили одне на одного краш. До речі, у нього намазані чимось губи. Та йоб твою мать! Ви знущаєтесь з мене чи що? І що це ти всівся? Ага. Цю порцію я сховаю. Він включив романтичну передачу. Боже, дядь, в тебе так очі світяться, просто капець. Я не можу. Але, ну, типа, будем думати, що він просто такий болезненний, трошки хворобливий чувачок.
Niba.
Опа, опа, а що батько, а що? Критикувати безглузду книгу? Ні, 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 не, не, не надо. Давай ми привітаємо, просто привітаємо дружньо його, привітаємо по-дружньому. Да, іди сюди. Привітаємо його по-дружньому, скажемо, а ти що, а ти друг моєї дочечки, да, дружочек, пірожочек. Да, конечно, ходіть, ходіть куди хочете, як хочете вообще. Куди ти пішла? Задрала ти цю кишку. Кишку, кішку. Каже, мене губи накрашені, дивись. Вишневим блеском для губ. Особливо сміливий. Оу, no, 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 не треба цього робити. Мені здається, він просто одразу, коротше, зрозумів, що він вампір. В нього, коротше, у батька око набите просто вже на всяких сверхів, знаєте. І, до речі, вже 9 година вечора. І я б хотіла, щоб, знаєте, батько пішов геть звідси, Куди, що він буде робити? Голод. Він голодний. Хай піде прийме душ і поїсть макарони. А наша дівчиночка, бляха, ця херня мене бісить дуже в цьому будинку. І ми з ним просто попліткуємо, поговоримо, може телек подивимося, сядемо. Дружньо давайте. Розказати, take photo, поговорити.
Yadi.
Просто. А потім сядемо і будемо дивитись телевізор. Включимо якийсь страшний фільм і будемо, коротше, дивитися.
Kinashka Jibby. Tibnokarni Blesnek?
От.
Rocknu. Tiakamashu.
Треба слідкувати, щоб ніхто її не побачив, коли вона перевернеться в перевертня, якщо в неї будуть погані потреби.
Arvinash.
А батя просік, батя просік, що він вампір, бачите?
Fargo. Yakifala Fumina Karakiash.
Якісь тут у нього кольца.
Mm-hmm.
Іди, включай якісь страшні фільми і дивись, коротше. А вам романтичні передачі. Ну, давайте, давайте, давайте. Подивимося із цим чувирлом. Романтичний invite to cuddle. Та ні, дякую, не треба. А можна його покликати, подивитися. Запропонувати приєднатися watch. Іди, приєднайся, подивимося романтику з тобою. Хоча я б з романтики не починала. Хоча він, мабуть, кокетливий або що. Що, о, понятно. Вона каже, блін, так романтично, так класно. Він каже, давай якось сходимо в театр разом, подивимося, там такі драматичні, романтичні є постановки. Давайте перемкнемо на світ пригод. А, тут більше нічого нема, це ж старий телевізор, господи, світ пригод, погода, всесвіт спорту, телепупсики. Тож хай дивляться це.
Oopsie Gurna.
Татку, погодуй рибку і прибери це. Дивись, щоб тут підлітки твої нічого не нашалили. <laughs> Підемо посмалим перед сном, та й будемо цього Трістана, як його звуть? Трістан, дійсно. Я думала пожартувати, що типу він Трістан, а він дійсно Трістан. Ну, коротше. І будемо його випроваджувати вже додому. От. А тут нема в нас рахунків, нічого. Бачите, можна також так подарунок другу відправити. Нема. Тоді йдемо сюди і висмалюємо. Скільки в нас тут цигарок? 8.
Pablo Herbie.
Ну, про хімію там розмовляють. <laughs> Можливо, про хімію, яка між людьми відбувається.
От, а там кладовищечко, такий туманчик прикольний лежить на землі, так класно. Вау. Так, в нього потреби, до речі, ок, тільки піти поспать. Каже, що вона одобряє шлюб і все таке. Давай, коротше, вже, мабуть, будемо його випроважувати. Я так хочу це показати йому свої зуби, але вона не знає, що вона вовкулака. Не можна, не можна. Але б я б вже давно показала свої зуби. А їй подобається вона. Насолоджується сутінками. Сутінками насолоджується вона. Трістан, блін. Все, хай Трістан дивиться. О, Боже. Іди бігом в туалет, бо ти зараз перекрутишся мені на перевертня. Все, мабуть, він також зараз піде додому. Обговорити улюблені телешоу. Обговори, що йому треба піти. Все. Батько хоче зробити оцей еліксир, фіал блаженства. Так, каже, пока. Ой, все, йди спати, Емітук. І гігієна треба ще. От така змила унітаз і задумалася. Шоур прийми. Блін, нам треба все поприбирати. Але коли нам те робить? Сьогодні, до речі, такий був прикольний вихідний. <laughs> До нас якогось чорта Трістан прийшов. Давайте будемо думати, що він заніс їй якусь тетрадку, якийсь зошит заніс просто зі школи. Що вона там щось забула вчора. От, а він такий весь молодець. Прийшов, зловив на неї краш і все. І ми забули нашій Бейлі Свейн зателефонувати. Капець. А на цьому ми будемо закінчувати наш епізод. Дякую, що дивилися. Ось тут мої шановні любі спонсорочки, які спонсують мене на Patreon. Заходьте на Patreon, там є скріншоти з моєї закадрової гри «Вовченя». Вони доступні для всіх. А ми зустрінемося з вами в наступному відео. І до зустрічі!